Доброго дня. Сьогодні хочу поговорити на тему дати і брати. Що таке дати і що таке брати? Я не буду вам об'ясняти, що давати, а що брати. Ви розумієте, що можна різне що дати і різне що взяти, да? Як матеріальне, як духовне, як енергетичне, як практичне. І кожна людина чогось бажає. І кожна країна, і людина, да? І вони кажуть, от мені зобов'язане те, або він должен мені те, або діти повинні то, або государство, або країна, або хтось повинні те. Да? І я завжди кажу, а що ви дали спочатку? Оце саме головне питання, на яке потрібно дати ви, відповідь, що ви особисто дали спочатку. Зараз вам наведу приклад. Ви залізли в інтернет, ви шахрай, да? Ви взломали чиїсь сайти, ви скопіювали чиїсь курси, ви розповсюджили по всьому інтернету, да? Або ви взяли чужу інформацію, розповсюджили, ви зворували, або ще щось, да? Ви оскорбили, ви м, ображаєте свою дружину, або ви ображаєте своїх батьків своїм станом, так? І ображаєте яким чином, що ви, ну, як сказати, батьки до вас лагідно, лагідно, вам допомагають, все роблять, батьки вам, вас люблять, да? А ви до них попи повертаєтесь і починаєте грубити, негативне відношення, оскорбляти, або ще якісь робити, ну, такі погані речі, які дратують, дратують вас, дратують батьків, і стосунки від цього погіршуються. І дивіться, що виходить. Точно так відносно інших людей. Якщо ви нічого не дали іншим людям, це не зобов'язано то, що ви повинні давати кошти, повинні давати їжу, або одежу, або там за когось переживати відносно того, що вони не так живуть, а ви так живете. Ні. Ви повинні що важливо давати? Всесвіту дати любов. Да? От ви випромінюєте чисту порядну любов відносно позитивного стану, чисту порядну чесність відносно кожної людини, хто перед вами не стояв, чесність. Ви випромінюєте особисто порядність і позитивні стосунки, поваги, вдячності, цінності тої людини, яка перед вами стоїть, і ви або для вас щось робить. Тобто воно взаємопов'язане. Якщо ви це випромінюєте, даєте, то і людина, людина вам віддячує тим самим. Тобто і Всесвіт точно так робить. Якщо ви випромінюєте добро, любов, щастя, позитив, гарні стосунки, наміри, що ви вкладаєте, допомагаєте, або якщо це батьки, да, ви батькам допомагаєте, або там діти, ви дітям допомагаєте, да, ви робите позитивні речі і не корисливо, тобто я даю тобі цукерку, пригощаю тортиком, я дуже тобі рада, але взамін ти повинен привезти, принести мені три відра води, купити мені шкаф, або там ще то, ще то, ще то, тому що я тобі даю цукерки. Ні.
Це не повага, це ви не даєте добро, це ви даєте зло, тому що ви використовуєте людину корисливо, розумієте, корисливо. А добро – це коли ви посилаєте любов і кажете: Боже, як я вдячна за те, що мені допомагають, за те, що людина мені так цінна, вона витрачає свій час, я дуже вдячна цій людині, дякую велике, і любові дуже багато Всесвіт тобі посилає, щоб цій людині було гарно. Просто ви отак посилаєте. Тобто, якщо ззовні ви берете і спілкуєтесь з людиною, і ви кажете, що ні, я тут збрешу, а тут я промовчу, а тут навіщо мені казати правду, а тут я утаю, а тут я зворую, понімаєте, а, а, а скажу по-іншому, будто це правда. Ні, це погано. Це погано, і ви Всесвіту даєте, що ви випромінюєте, випромінюєте брехню, воровство, да, затаювання. І Всесвіт що вам робить? Він робить те ж саме, він вам посилає затаювання, брехню, воровство. Розумієш ти, про що я кажу? Тобто, якщо ви Всесвіту кажете, я посилаю любов і добро, і любов, і чесність, і порядність, і я прошу мені, щоб поверталась теж порядність через людей, і чесність, і гарні стосунки, також для країни, розумієте? І якщо те ж саме я хочу сказати про країну, якщо всі, я не кажу, що всі влади прямо ідеальні, всі гарні. І ви знаєте, як люди відносяться до влади, да, що там то воровство, або корупція, або ще що-небудь. І про що я хочу сказати? Люди, якщо ви внизу скажете, я чесний, буду чесно поступати відносно іншої людини, не відносно влади, а відносно іншої людини. Розумієте? То і я посилаю любов Всесвіту, щоб у той владі, владі, яка мене обманює, яка мене обворовує, да, стільки любові, щоб вона поводилась відносно мене чесно, порядно, і в мене змога збільшилась така, жити гарно, позитивно, в позитивно-созидательних намірах, така і стану, і прибутку у мене гривничок, да, і прибутку у мене е, валюти, і прибутку ще в мене денюжок на мої потреби, на подорожі, на гарне життя, на гарні, на гарні позитивні стосунки, розумієте, на купівлю там якісь і використання моїх цілей або бажань, купівлі житла, розумієте, то любові стільки посилаємо, що ця влада просто корупційна знищується сама по собі. Всесвіт зробить те, що ця влада корупційна просто знищиться сама по собі, а примножиться позитивно созидательна. Розумієте, яка зробить те, щоб кожна людина була щаслива. А якщо ви на місці йде, йдете і думаєте, як обворовати сусіда, як украсти у когось там якийсь дрот, да? Або як украсти курицю, або як украсти і зробити сусідки погано, або ви як украсти чоловіка, або як зробити порчу, да? Або ще щось, то що ви отримаєте назад? Ви розумієте, що вам вдвойне отримаєте назад так, що те ж саме, і ви будете казати, ось, мені зобов'язане те, я нічого не маю, і вони такі погані. А чому вони погані? Да тому що ви поступаєте особисто погано відносно Всесвіту.
І це касається не тільки людини, це є відносно людей, відносно дерев, відносно природи. Якщо ви відносно природи вливаєте стоки в річку, то ви розумієте, що ці, за ці стоки ви відповідальні, не влада, не інші люди, не ваші діти, не країна, не планета Земля, а особисто ви, тому що ви ці стоки виливаєте куди? В річку. Розумієте, від підприємства. Якщо ви дітей воруєте, взламуєте, е, е, взламуєте онлайн-кошельки електронні, да? Взламуєте якісь ячейки і обворовуєте людей, то що ви робите? Ви Всесвіту показуєте, що ви шахрай, і до вас потрібно відноситися як до шахрая. Розумієте, про що я кажу? І тобто інші люди з вами будуть поступати те ж саме. Тобто, якщо ви дуже жадібна людина, то Всесвіт і буде у вас забирати те, що ну, вам не належить, можна сказати, або належить, але ви настільки жадна людина, скупа, да? Ви осуджуєте інших людей, і жадна людина на оцю щиру світлу вдячність, що ви і нецінність інших людей, то Всесвіт у вас те ж саме буде забирати, тому що вона, Всесвіт бачить, а як вас навчити, якщо ви випромінюєте зло? Вам люди дають добро, добро, і на цьому добрі, у вас на цій енергетиці, на добрі батьків, на добрі любові, на добрі е, взаємовідношень, да, ви збагачились в грошовому стану або енергетичному стану, да, в здоров'ї, в чому ви збагачились? А, від, а відповіді від вас нема взаємної цінності, да, тобто люди у вас добро посилають, а ви гидоту відправляєте цим людям. Розумієте? І закриваєте. І що Всесвіт робить? Він це позитивне починає у вас забирати. Він забирає те, за що ви не відрахувались. Тобто, це не кажу благодарю, як кажуть зараз много, тобто ви дарите благо просто так. Ні. Ви кажете, що я вдячний, я вдячний людям за то добро, що мені роблять. Я вдячний Всесвіту за то позитивне добро, що мені насилається, за то сонечко, яке мені світиться, за той проміні тепла і добра, які я відчуваю. І це в кожному, розумієте, коли кожен буде бачити добро, навіть в тому, коли він приходить в супермаркет і купує позитивні речі, то ви кажете, я дякую за позитивне, оце якісні продукти, натуральні, а дуже розчарована за хімічні продукти і прошу це знищити. Тому що хімічне вредить Всесвіту, вредить планеті Земля, вредить моєму стану, моєму здоров'ю, розумієте? І треба в цьому розбиратися, конкретно Всесвіту казати. І воно буде знищуватись. А якщо ви примножите зло і кажете, що це зло позитивне, і будете дивитись, як інші люди роблять зло, і кажете, ви бачите, він багатий, бо він робить зло, і тобі так надо. І ви будете зло робити. То що ви робите? То ви примножите зло, а не примножите доброту і любов. Сьогодні таке дуже напружене відео, аудіо, вибачте, напружене. Чому? Тому що дуже сталкуюсь багато людей, які обурюються на стан інших людей і кажуть, що всі їм все зобов'язані, а коли дивишся на цю людину, а вона зовсім не робить добра, або вона хоче, щоб їй все робили чесно, порядно, з добром, а випромінює навзаєм, вона ложь, негативні стосунки, нелюбов до своїх дітей, да? Обурення, осудження своїх дітей. І виходить, Що ця людина отримає взамін? Люди перестануть їй посилати любов і стан, і допомагати. Чому? Тому що ця людина, вона просто не цінить, не цінить ту любов і порядність, яку їй надсилає. Надсилає Всесвіт, надсилають люди, дають підприємство, да? Оточуючі люди. Вона, вони не цінять цього. Також люди не цінять людей, які іншого рангу. Якщо ти там якийсь такий людина, така да не така, і має таку да не таку професію, да, або стан, або посаду, і ти не ціниш людину, яка стоїть на касі і продає тобі продукти, не ціниш її труд, то грош ціна такій людині. Тому що ця людина не вкладує своєю вдячністю всесвіт і порядністю добро і любов, розумієте? А вона випендрюється. І такий випендрюж вона отримує потім на себе зі сторони Всесвіту відносно інших людей. І потім кажуть, чому нема стосунків в сім'ї, гроші є, то я, нема стосунків. Тому що, що? Ви промінюєте гидоту самостійно, і тому гидоту і отримуєте в іншому стані. Тому важливо цінити любий рівень людей, любий рівень людей, якщо ці люди випромінюють добро, любов і порядність. Якщо ці люди випромінюють зло, гидоту, то відкрито й казати, ти робиш погані речі, тому, вибачте, пока, все, пока. Тобі в одну сторону, мені в іншу сторону. І хай людина сама розбирається зі своєю гидотою. Тому зверніть увагу на те, що особисто ви даєте, випромінюєте, що ви вкладаєте в своє життя, в стосунки, в спілкування, що особисто ви робите. А потім требуйте до себе якісь відношення, якусь порядність, якусь чесність. Що особисто робите ви.